А тепер новини бізнесу: гостинний дім на зустріч людям для своїх постійних покупців. Супермаркет влаштував незвичайну екскурсію. Охочі могли відвідати міні-пекарню та на власні очі побачити процес виготовлення хлібобуличних виробів, які вони купують у гостинному домі. Деталі від Мар'яни Мацьків. Супермаркет гостинний дім щодня пропонує своїм покупцям смачну та свіжу випічку. З пекарні хліб і булочки потрапляють до столу ще гарячими, адже випікають вироби безпосередньо в супермаркеті. Аби на власні очі побачити процес виготовлення улюбленої випічки, для постійних клієнтів цілий день проходили екскурсії по пекарні. Ми запросили з наших покупців 10 чоловік. Для того щоб провести їм ознайомчу екскурсію і показати, все ж таки як виготовляється хліб, як відбувається просіювання борошна, як відбувається заміс, як відбувається формування виробів, і безпосередньо випічка та виймання хлібу готового виробу з печі. Дуже вдячні нашим покупцям, які відгукнулися на такий чудовий захід, адже в майбутньому ми плануємо частіше проводити екскурсії, ознайомчі не тільки по пекарні, а взагалі по всім видам товарів для наших покупців, для того, щоб вони були більш ознайомлені з товарами з їхніми. З поживчими властивостями, з якостями, тобто, щоб покупець був повністю обізнаний з продукцією, яку він може придбати в нашому супермаркеті. У гостинному домі хлібобулочні вироби випікають уже півроку. Якість користь та відмінний смак це головні принципи міні-пекарні. Тут виготовляють ексклюзивно за своїми смаковими властивостями випічку. Пишаються у супермаркеті і асортиментом. Асортимент нашої продукції щодня зростає. Не побоюсь цього слова, адже Головний технолог нашої мережі плідно працює над цим питанням. Справа в тому, що на сьогоднішній день ми вже ввели п'ять нових одиниць хлібобулочної продукції. Сюди відноситься хліб з салом і часником, ризький, хліб, шампань. І є ще кілька видів нових булочок, яких ще попередньо не було в продажу, які з задоволенням смакують і діти, і дорослі. Всі, хто побували у пекарні, отримали не лише гарні враження, а й смачні подарунки від супермаркету. Пані Надія приємно потішена побаченим. Нам дуже було цікаво сьогодні поспілкуватися, бо я все згадала, як ми колись у дитинстві моя мама пекла хліб, але мама все руками, а тут все механізоване, так чудово, все чисто, ну і дуже приємні пекарі, так що я буду часто купувати хліб. Мені екскурсія дуже сподобалася. більше дізналася, як пекають хліб. Дуже добрий, смачний хліб. Я часто ходжу в цей магазин з мамою, також сама деколи ходжу. Екскурсія у пекарні вперше відбувалася у супермаркеті Гостинний дім, але вже точно не в останнє. переконана директор закладу Наталія Госало.